А ОСББ як часто замовляють у вас сонячні електростанції?
Не скажу теж, що дуже часто. Замовляють приблизно десь, можливо, одну в місяць ми продаємо для ОСББ. Ну, тут треба попрацювати, як би так сказати, більше як організатор. Бо, в принципі, для ОСББ є різні варіанти цікавого кредитування, грантів. І тут треба, як так сказати, пролупати певну роботу, щоб хтось зробив певний якийсь невеличкий проєкт, комерційну пропозицію тієї сонячної станції, її подати, прослідкувати, от, знайти, хто може надати якісь цікаві гранти, якісь відшкодування, якісь кредити, за це все домовитись і, в принципі, тоді то організувати. Якщо іменно без грантів, без кредитів, то ОСББ вони, ну, не мають настільки багато грошей вільних, щоб отак купляти сонячні станції. Минулого року, в принципі, був більший запрос, бо, в принципі, відключали світло. Тоді в основному хотіли, щоб ліфти працювали, заживити, перш за все, саме важливе обладнання, як резервне живлення, а не як економію. А зараз, в принципі, більше звертаються як під економію, щоб була якась окупність, і тоді, в принципі, буде цікаво і встановлення сонячної станції.